Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі». З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні 2 жовтня 2023 року. Ось на днях поступив коментар, в якому підписник каналу висловив прохання, щоб я порівняв такі сорти винограду, як Аркадія, вона же Настя, і Спонсор. Ну, Аркадія – це сорт, а Спонсор – це форма селекції Павловського. Фотогрон цих двох виноградів перед вами. Зліва Аркадія, справа Спонсор. По величині у Аркадії грони бувають більші, аж до 2 кг можуть бути. Так і в цьому випадку грона Аркадії більша, тому ягоди кажуться менші, але насправді вони майже однакові по вазі. Ось на цьому фото показано зважування ягід винограду Аркадії і Настя. Як бачите, у Аркадії 13 грам, а у спонсора близько 10. А ось так виглядають грони сорту Аркадія на кущу. Як бачите, врожай вражає, дуже сильний. І цей сорт винограду по праву можна назвати робочою лошадкою. Вирощується він достатньо просто, проста агротехніка, і от такі получаються врожаї щорічно. От такі грони, причому це ж не сама велика гронь, це така середня. От. Ну, а бувають грони до 2 і більше кілограм. От. Причому от такі ягідки, як бачите, порівняні з п'ятаком. Ну, а вагу вже ви бачили. І от зважування 13 грам получилась ягідка. А ось так виглядають грони форми винограду Спонсор. Вони менші за розміром, але теж достатньо великі, в середньому близько кілограма. Визрівають грони обох форм винограду майже однаково. Різниця може становити десь тиждень, але це залежить від навантаження чи може від самої погоди. А так в кінці серпня, як правило, визріває в Полтаві і Аркадія, і Спонсор.
Колір ягід Аркадії і спонсора майже однаковий, все залежить від того, на якій стадії визрівання вони знаходяться. Але от по формі, як бачите, різні. У Аркадії форма ягоди у вигляді кулі, а от у спонсора овальна. І дуже вони відрізняються за смаком. От, в Аркадії смак гармонічний. Якщо довго витримати на кущах ягоди, то появляється легкий мускат. Але він може появитися, може й не появитися. А от у спонсора ягода мускатна, шикарний мускат, класичний мускат. Таку ягоду, якщо хто любить мускати, смакувати дуже приємно. М'якуш у обох сортів м'ясисто-соковитий, такий приємний. Шкірка у Аркадії тоненька, але міцна, що може не всім сподобатись. А от у спонсора шкірка при їді не чувствується, от, <clears throat> з'їдається. Дуже приємна така ягода. Такі смакові характеристики цих ягід. А тепер вашій увазі характеристики цих сортів винограду, взятих з інтернету. Отриманий сорт винограду Аркадія близько 40 років тому назад в Україні в інституті імені Таїрова, науковому дослідному. А от спонсор – це любительська селекція Павловського Євгенія Григоровича і порівняно нова. Ну як нова? Років, може, 10-12 тому назад була отримана. Аркадія отримала дуже широке розповсюдження. От. І в кінці серпня на ринок як заходиш, так Аркадія продається кругом. От. Спонсор – це рідкість. Такого розповсюдження він не отримав. Хоча ягода дуже смачна і набагато смачніша, ніж Аркадія. Ну, срок дозрівання от кругом написано 110-120 днів для спонсора, а в Аркадії 115-125 днів. Ну, якось у нас тут в Полтаві, от у Гергеля Олександра, воно получалось майже однаково, може чуть-чуть якась затримка була у спонсора на декілька днів, до тижня він визрівав чуть пізніше. Ну, от такі дані кругом даються в інтернеті. Квітка у Аркадія і спонсора обох статей, обоєпола і з цвітінням, і з зав'язуванням ягід проблем не було. По крайній мірі, я не знаю, щоб і в когось було.
У Гергеля і його сусіда ґрунти суглинок і Аркадія, і Спонсор ростуть чудово і гарно плодоносять щорічно. На супіщаних висококарбонатних ґрунтах Аркадія вроді би хлорує, є такі дані, і погано удається. За Спонсор невідомо, даних таких у мене немає. Окремі грони у Аркадії можуть бути більші, ну а так в середньому близько кілограма дають обі форми винограда. Ягода також близькі по своїй вазі. За смак ягід я вже казав. У Аркадії він гармонічний, гарний, але гармонічний. От. А у спонсора ягоди чудового мускатного смаку. Цукру у спонсора більше, він набирає до 19%. І кислотність при цьому більша. От, так більш приємний смак навіть в порівнянні із співвідношенням цукор-кислота. Оба сорта потребують укриття на зиму при вирощуванні в середній частині України, тобто в Полтаві. І Гергель, і його сусід на зиму ці форми винограду вкривають. Ну, вони вкривають всі виногради, всі сорти винограду, які вирощують столового. Ось так виглядає кущ винограду сорту Аркадія. Формування віяло, веєр з віддаленою зоною плодоношення. Як ви бачите, це тільки одна сторона на шпалері з двома площинами. Вон там на задньому плані видно й другу сторону. От, тобто весь врожай, що ви бачите, треба помножити на 2. Це те, що дає один кущ. Кущ кореневласний. Кількість рукавів 6, відстань між кущами в ряду порядка 3-3,5 метрів, а між рядами 2,5. Ну, а це кореневласний кущ спонсора. Також формування віяло з віддаленою зоною плодоношення. Тут між кущами 2,5-3 метра. От, і 2,5 між рядами. Як бачите, хвороби відсутні, обидва кущі мають гарний вигляд. Виноградник обробляється пестицидами. І без обробки пестицидами, звичайно, ви такої якості не получите. Крім того, обидва виноградники, як у сусіда, так і в Гергеля, поливні, проводяться позакореневі і кореневі підживлення.
Тріска ягід у Гергеля його сусіда не спостерігалося, але вони довго грони на кущах і не витримують. Якщо вони визріли, то вони реалізуються. Оси також не докучають. Ну, в Гергеля більше докучають птахи. То сороки, то горобці клюють. Ну, а так все нормально. Оба сорта винограда достойні, щоб їх вирощували на любих виноградниках. Аркадію вирощують уже більше 40 років, вона дуже розповсюджена, дуже багато прихильників цього сорту винограду. Він достатньо просто вирощується і його можна рекомендувати навіть початківцям. Ну, спонсор тут він недавно появився, цей сорт винограда. От, тому даних таких менше, він якось не отримав ще такого великого розповсюдження, але ягода достойна. От, веде себе надійно. І його також можна рекомендувати для вирощування початківців. Але, звичайно, агротехніка повинна бути. Треба, щоб були формування відповідні, обрізку грамотно робити, оприскувати проти хвороб, щоб рослини, кущі не хворіли. Тоді все буде нормально. Про ці сорти винограду мною знято не одне відео, як у Якушенка в селі Мачухи в 2015 році, так і у Гергеля в його сусіда, в яких показані як самі врожаї в тих роках і проведена дегустація. Посилання для перегляду в кінці відео цього, а також в описі під відео. На цьому все. Дякую всіх за увагу, всім мирного неба над головою, здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення!